Гарне місце, гарний готель, прямо біля моря. От, тут будуються і можна купити квартиру. І отакі от шикарні види. От, хазяїн сказав, що там людей не можна знімати іменно в самому ресторані, але з ресторану відкриваються неймовірні види на море, на саме місто Шенджин. От, навіть уже зараз початки травня, дуже багато людей, машин. Ну, звичайно, люди покупляли майно, от, і живуть уже тут. До речі, в тому комплексі біля моря знаходиться басейн, тому приїжджають люди, тут сосни, під сосною можна загорати, біля пальми. От, і відповідно це дешевше буде відпочинок, чим Хорватія, чи Іспанія. Тобто влітку близько 60-70 євро за відпочинок. Тому кому треба буде квартирка або номер телефону власника готелю, звертайтесь. От трансфер я предоставлю на свої ренушки. І до зустрічі в Албанії.